Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні я знову буду грати в Inkay Game. Ну а перед початком відео підпишися на мій телеграм-канал. Я там викладаю спойлери до відео, аватарки, коли вийде нове відео і багато чого іншого. Тож підпишись. І я вже два рази доходив до майже фінальної гри, це до майже небесного кальмара. Небесного кальмара, так. Зараз він йде і починається красне і зелене світло. Ну, це легка гра. Надіюся, що мені Мона Ліза не попадеться. Це такий трикутник, там є, в трикутнику 100 їх. І навіть якщо би я зміг це зробити за 4-5 хвилин, а тільки дається там 2. Ладно, зараз йдемо в ліфт. Так, заходимо. Добре, що я медика вибрав, я собі буду мінти, якщо що. І надіюся, я пройду цей hide and seek. Просто, бо для мене це сама важча гра. Там скакалку я зможу пройти. Подивимося, чи я сьогодні дойду, чи ні. Так, зараз це скіпаємо. Треба, щоб ще 4 людини скіпнуло. Так, зараз в нас 46 чи 8. Тут не зрозуміло. Ну ладно, 46, ладно. Побігли. Так. Ой. Ну добре, що в мене є бандаж. Так, хілимося. І підбираємо цей бандаж. Все, побігли далі. Так, ну якщо що, я добіжу. Якщо до мене хтось не прийде. Бо я знаю такі, я напишіть у коментарях, що знаєте, є такі люди, які, типу, якщо ти ранений, типу, це повільно йдеш, то тебе може якась людина відправити на самий початок, якось телепортнути. Я не знаю, як це зробити. Це або чити, або якась сила. Так, ми вже більше половини дійшли. Ще 2 хвилини, ну ми встигнемо. Так, вже 45. Мінус одна вже людина. У мене вже 18 рівень, але ні одної коронки. Мені треба вже вигравати. Просто якщо б не було hide and seek, я би вже пройшов давно. І все, ми пройшли.
Так, йдемо до фото. Ну, це не обов'язково робити це фото, просто треба почекати 40 секунд, ну я зроблю. Так, ну мене тут пихають, але я не хочу пихатися. Ну, мене пихають. Так, тут дуже їх багато. 31 людина. Ой, та на що ви мене пихаєте? Не пихайтеся. Так, сюди, о, сюди зайду, да. Так. <laughs> Мене випихнули нік. О. Трохи сфотографувався, так, біжимо. Ми встигнемо. Все. Зайшли. Зараз буде дальгона. Ну, це просто треба печеньку вирізати. Так, чекаємо 10 секунд. Перерив. І зараз подивимося, що мені випаде. Надіюся, якийсь там трикутник чи коло і все. І буде дуже добре. Все, давай, давай. Отут не показано, тут ще такий, може, мішка. Мені цікаво, що тут нема квадрата. В оригіналі він був. Замість би зонтика би <laughs> лучше був квадрат. О, зірка, ну нормально. Так, ну це буде зараз легко. Так, ой. Ой. Так, акуратно. Чуть, що останній шанс мені би був. Так, потихеньку. Все, фух. Я вже думав, що я зараз програю. Ну ладно, я вирізав.
Так, беру собі бутилку і онігірі. Так, зараз треба випити, ну ладно, біжимо в моє місце, та майже завжди ховаюся. Ну, якщо там нікого нема. Так, і стрибаємо. О, допрягнув. Все, п'ємо газіровку. І далі буде вже hide and seek. Надіюсь, я там виживу. Хочу мені червоне, бо синє вже майже нереально, якщо там якісь професіонали з цими. Ну, коротше, що вони швидко біжать. Це взагалі невозможно. А якщо я буду червоним, я так один кіл зроблю і все. Ну, якщо ще я когось знайду. Так, зараз будемо вибирати. І, ну, за hide and seek. Ну, всі за hide and seek, то я теж. 10 за 5. Так, ну зараз він ці правила каже, ну ми всі вже знаємо. Так, надіюся, мені зараз випаде червоне, це дуже мені зараз треба, бо синє я там не вижу, то мені треба червоне. Давай, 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 червоне, червоне, червоне і... Червоне сюди! Дуже круто, так. Ну, ця сцена, поки треба, щоб ці побігли сім. Ну, добре, надіюся, пройду. Ну, я щось думаю, що я можу не пройти, бо то що багато раз вже проходив, але не пройшов. Оце дуже важко для мене. Так, о, тут чел в такій самій шляпі, як я. Тільки без очків. Так, все, у нас є 3 хвилини і 30 секунд. Let's go. Погнали. Так. Я seek. Так, ага. Так, чекай. Опа, чел, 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 чел. А ну ходи сюди. Зразу знайшов. Ні, вона дуже швидка. Так, чекай, я вже десь загубився. По цим челом пішов. Він мене вже. Якщо б я за ним не пішов оцим, то я, може, її би знайшов. А во вона. Чекай, ну чого вона так швидко біжить? Я не можу її догнати. Вона дуже швидко якось біжить. Так, а ну стій, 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 пах, ай-яй-яй. Майже, майже, майже. Давай, давай, дожимай її. Де вона, чекай? А це вже хтось другий. Ну ладно, біжимо вже за цим. Надо хоч якийсь кіл зробити вже. Так, ще 2 хвилини лишилося. Так, давай, відкриваємо, відкриваємо. Він закрив. А вот.
Так. Біжимо, біжимо, треба його догнати. Ні, ну у нього ще спринти є. Так, ура, злапали, так. Ай, він побіг уже кудись. Чекай, де він? Ага, побіг, побіг, побіг. Надіюся, мені кіл засчитають. Минута 40. Так, а ну ходи сюди. Ай-яй-яй. Ай-яй. І. Ай, промазав. Чекай, мені його треба догнати. Доганяємо, доганяємо. Минута, минута. Ай, промазав. Чекай, добиваємо. Не мені кіл засчитали. Я бігав, бігав, воно мені не засчитало. Йо-моє. Так, ще минута осталося. Я не знаю, більше тут нікого нема. Вообще. Ладно, біжимо наверх. Там просто нікого нема. Тут стоять так, ну тут вже вихід, ну ще все одно 4 є. Ні, наверно, я програв знову. Ще буде, скоріш всього, третя частина, як я буду проходити. І надіюся, що я тоді пройду, може і в четверта, п'ята, 10-та, 20-та і так далі. Я маю хоч би одну коронку в цій грі залутати. Щоб спін прокрутити, може мені там випаде містичний. Так, там чел є. Ну, 20 секунд, я думаю, я вже не злапаю його вообще. Так, ну все, 10 секунд. Менше 10 секунд. 10 секунд. Так, 2, 1. Все. Ну, конечно, конечно. Я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.